З приводу порад, які я можу як лікар сказати людям, які мріють про вініри. Як обрати клініку та лікаря.
Ну, по-перше, що мені здається, що ти, коли знайомишся з лікарем, коли ти з ним спілкуєшся, коли він тобі розповідає.
Олексій, Аня, давайте з самого початку почнемо. Спочатку треба вивчити інформацію. Де? Допустим, в інтернеті, да?
<laughs>
Сідаєш і дивишся інтернет, дивишся на селебрітіс, на голлівудських зв'язд і мечтаєш про зуби, і хочеш от такі.
Так. Так. Не тільки мрієш про зуби, а ще в мене була дошка бажань. Там я вирізав посмішку.
Це перший крок, і це дуже важливий крок.
Так, я вирізав посмішку одного дуже крутого артиста. Приклеїв її на цю дошку і дивився, і був впевнений, що в мене буде улипка ще бездоганніша.
Це перший крок. Другий крок.
Перший крок.
Далі ми вивчаємо що?
Другий крок – працювати.
Ні, далі ми вивчаємо, які клініки в нас роблять, чи які лікарі.
<laughs> Так. Ну, як було в мене? Я відкрив у інтернеті, прописав там клініки, які там виготовляють вініри. Бац-бац-бац, почав дивитися. Там щось дивився в Google, щось дивився у Instagram. Ось, обрав для себе, напевно, там 5 фаворитів, які мені сподобалися.
Ну, плюс, напевно, ви запитували у друзів. Тобто сарафанне радіо, якесь інформація.
Ви знаєте, я у друзів в кого не спитав, вони кажуть: брат, я переробляв вініри, тому <laughs> не раджу, не раджу, не раджу, не раджу.
Не раджу. Все, це... А ви далі йшли до своєї мрії.
Да, і я обирав щось з тих, де мені друзі там тих, тих, тих не радили, да, і я обрав, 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 і для себе обрав там топ-5, наприклад. Те, які мені сподобалося по роботам, перше, по вартісті, друге, і по спеціалісту, який там працює.
І ось наступає той момент, коли ви відкриваєте двері клініки, і якусь ви не обираєте, а якусь обираєте.
Коли я,
Які фактори на це впливають?
так, пам'ятаю, я прийшов до першого лікаря, відкривають двері, ми там знайомимося, я питаю, що ми можемо зробити. Він взагалі не дивиться, що в мене з моїми зубами, він каже, ми зробимо. І я так питаю, так, я говорю, все, зробимо?
Пальцем в небо, коротше.
Він каже, так, буде бездоганно. Я, ну, добре, ми тиснемо руку, я роблю запис. Я дуже сподіваюся, що він мене також зараз не дивиться, тому що я записався там, наприклад, на травень, <laughs> сказав, що я 100% буду, <laughs> але я не прийшов.
І не прийшов.
І коли він мені телефонував, я не брав слухавку. Ось, потім, <clears throat> маючи цей невеликий досвід з Коли я з ним поспілкувався, я поїхав до іншої клініці. Ось, приїхав туди, вони також мені кажуть, зробимо, але вони мені кажуть, що мені потрібно там вилікувати ось цей, там, наприклад, зуб. Я такий, добре, добре, там цікаво стало. І потім я згадую про вас, що є така клініка, і я звертаюся до вас, я приїжджаю, і ми з вами спілкуємося, ви мені кажете, є це, є це, є це, ви мене знайомите зі своєю лабораторією, ви мене знайомите з лікарем. І я розумію, що все те, що було до вас, ну, це low skill взагалі. Тобто вони, може, щось і знають у стоматології, але не так багато, як знаєте ви. Я розумію, що я хочу залишатися тут. Потім ви мене знайомите з моїм лікарем Миколаєм. Він мені все розповідає, як процес буде проходити від початку до кінця.
Тобто вам на консультації вже все-все-все відомо. Що буде з вами, з чого роблять ваші там вініри, що потрібно яке обстеження потрібно пройти.
Взагалі все відомо. Да. Так. Мені, знаєте, навіть сподобалося, тому що коли я був у інших клініках, вони мені кажуть, зробимо. А тут мені кажуть, Льош, в тебе прикус, є таке українське слово?
Прикус.
В тебе прикус, і тобі потрібно, там, наприклад, нижчу щелепу, коли ми будемо робити, щоб вони були там під кутом, щоб ти мог там жувати їжу. Ось, вони мені на якомусь там скані, там, як це,
КТ.
мені робили КТ, мені сказали, що ось ці вініри будуть розташовані так, ось ці вініри будуть розташовані так, щоб ти міг відчувати себе людиною і жити, як ти жив до цього. В інших клініках мені цього не сказали. І я розумію, що тут працює професіонал, який 100% знає, як я буду себе відчувати після того, як я зроблю все це.
Це круто. Олексій, в мене до вас ще одне питання.
Поїхали. Так, я вас слухаю.
От ви людина, яка мала і композитні вініри, і керамічні вініри. І от можете поділитися з нами, з нашими глядачами, які плюси і мінуси одної технології та іншої, які відчуття ваші як людини, яка носила композитні, а тепер має керамічні вініри?
Так, ну, слухайте, я буду розповідати дуже довго, мені здається. Ну, по-перше, там від композитних вінірів я відчував тяжесть на зубах. Тобто я чув, що в мене щось інородне на моїх зубах є. По-друге, я не міг, наприклад, там Пити холодну воду, тому що я відчував одразу, що в мене там болять зуби.
Термічне подразнення.
Напевне, не знаю, як це буде з наукової точки зору. Також я не міг, наприклад, їсти шоколад. Снікерс. Тобто в мене дуже <clears throat> специфічно я їм шоколад, я його кладу у холодильник або у морозильну камеру, потім я його гризу.
А, це коли були у вас композитні вініри, так?
<clears throat> Так, і коли в мене були композитні вініри, тут відлетів, тут відлетів, тут відлетів. Тут, наприклад, в мене були б там бездоганні там два передніх зуба, там я дивлюсь, там <laughs> шматочка нема. Тобто я кожного разу їздив там до людини, яка мені їх робила, та вона мені там підкреслювала, що в мене все було там бездоганно. В мене було таке відчуття, що, знаєте, я почистив зуби, але мені здавалося, що я їх не повністю почистив. Тому мені здавалося, що все одно на моїх зубах щось є таке інородне, яке робить так, що з мого рота тхне. <laughs> Це буває таке?
І я вам зараз, це про композитні вініри ви розповідаєте, і я вам зараз от, з стоматологічної точки зору, як фахівець, відповім на всі ваші питання.
Так. Давайте.
Перше питання, це треба розуміти.
Ну, це можливо було так, що тхне?
Це ви розповіли про композитні вініри, це все те, з приводу чого ми, стоматологи, завжди застерігаємо наших пацієнтів. Коли говоримо, от ви хочете поставити вініри, не робіть композитні вініри. Це таке компромісне якесь рішення, може як тимчасовий вінір там на півроку, але як на тотальну реабілітаційну роботу ніколи не використовуйте композит. Чому? Тому що композит, що це таке? Це пластмаса. Пластмаса по собі це має поверхню, мелкопористу поверхню. Любий композит, люба пластмаса. І ось вам відповідь перша. Чому запах з рота? Тому що оці мелкі пори, там живуть бактерії в цих композитних вінірах, які виділяють гази, і, собственно, появляється запах з порожнини рот.
Тобто таке можливо.
Це неможливо, це закономірність.
Угу.
Другий момент. Пластмаса із-за цих пор набирає колір. Спочатку у вас зуби білі, а потім становляться сірі, якісь там жовті, їх треба все время чистити, ухажувати.
Так, було.
Про що ви, собственно, говорили, десь вона ламається, тому що пластмаса дуже м'який матеріал по сравненню з керамікою. Такий приклад, там от дівчата роблять ногті, да? І примерно з такого ж композита, грубо говоря, робляться ці композитні вініри. Але ногті це вони відростають, а зуби не ногті, вони не відростуть.
Угу.
Дівчата ходять на ті ногті там раз, я не знаю, 2-3 неділі, а з зубами бігати раз в 2-3 неділі, ну якось не камільфо. Значить, і по кишені б'є, і зуби не відростають.
По кишені б'є.
Зуб – це орган, а не ноготь.
Угу.
Потім, що ви казали, як ви їли шоколад, як це було незручно і як щось налипало. Знову ж таки, треба розуміти, що композит із-за цих мелких пор, він такий, як стає такий липкий, дуже некомфортний. Ощущення во рту, от, якщо керамічний вінір – це як емаль зуба, то композитний вінір, ну, це як пластмаса, яка одіта на зуб. І від звідси появляється оце чувство тяжесті, тому що точність виготовлення композитного вініра не може бути такою, це вже технологічно заложено, не може бути такою точною, як керамічного вініра. Керамічні вініри, вони набагато точніші, набагато тонші, тому що вони і крепші, і технологія набагато продвинутіша, ніж композитні вініри.
Я ще хочу додати, <clears throat> ви знаєте, зараз, коли я, наприклад, дивлюся у дзеркало, так, там посміхаюся на весь рот, і я бачу, що в мене, ну, мої зуби виглядають як природні. Тобто мої. В них є невеличкий рельєф, я там бачу.
Естетичні.
А коли в мене були композитні вініри, мені здавалося, що я взяв, знаєте, гумку
Поприклеював.
так, поприклеїв, і воно виглядало так.
А я хочу з приводу вінірів ще запитати.
Не є...
От композитні вініри і зараз керамічні вініри. З приводу ясен є якісь зміни чи ні?
О, круто. Так, звісно, є. В мене, коли були композитні вініри, композитні, так, це, які херові.
Композитні, да, це ті, які були тоді.
<laughs> Це ті, які херові, так?
От іменно от, да.
<laughs> Так, в мене є там, я не знаю, як там з вашої точки зору, там клики, це яка там, двійка, трійка.
Це ті, що не треба запоминати. Ну, в общем, бічні зуби.
Так, з них завжди, коли я чистив зуби, була кров.
Йшла кров.
Завжди.
Кровотеча ясен.
Завжди. Так, і мені здавалося, що коли я, наприклад, на ясна натискаю, був такий неприємний запах або неприємний на вкус щось.
Тискаю.
Що це взагалі було?
І цьому є також стоматологічне пояснення. Композитні вініри, це, опять, знову ж таки, це пластмаса, це мономер. І люди, які ходять з цими композитними вінірами чи там пластмасовими коронками на постійній основі, цей мономер виділяється і виникає запалення ясен на алергічній основі. І це запалення продукує набряк ясен, звідси кровотеча ясен, звідси і запах з цього таки участка. Це от все, що зв'язано з матеріаловеденням в стоматології.
А ви знаєте ще, що в мене була... Ну, мені здається, що кожна людина, яка в своєму розумі, вона ходить на чистку до стоматологів. І коли я ходив на чистку з композитними вінірами, в мене завжди щось відпадало. <laughs> Або тут, або тут, або тут. Тому що вона ненадійна конструкція.
Це були такі пригоди з зубами, да?
Так. І я коли розумів, так, мені потрібно йти на чистку, я розумію, що в мене якась частка зубу.
Добре. А які з вашої точки зору плюс в композитних вінірів?
Ну, я зараз поясню. Я був людиною, яка заробляла там енну кількість грошей.
Давайте розберемо.
Так, мені було там 19-20 років, і коли я там відклав енну суму грошей, мені здається, це було десь там 20 тисяч гривень або там 15 тисяч. І я такий, так, куди інвестувати? <laughs> Я такий, так, розумію, я хочу зуби.
Безперечно, це ціна.
Так, я хочу зуби, і я розумію, що я можу на ці гроші зробити. Вони мені пропонують, по-перше, наприклад, там, поставити брекети. Я такий думаю, ну, я усіх у школі обзивав, що вони носили брекети, ще я буду їх носити у 19 років, <laughs> навіщо вони мені нужні, потрібні. Ось, я думаю, так, а що я можу зробити? І мені кажуть, можна зробити композитні вініри. А я питаю, а що це? Я питаю, це вініри? Вони мені кажуть, це вініри. Я такий, вініри?
Це модно, це круто.
<laughs> 15 тисяч, вініри, є!
А за часом скільки їх робили? Мені просто цікаво.
Ну, я вам скажу, що було дуже довго. Мені здавалося, що 4 зуби мені робили десь там годин 5. 4 зуби.
А всі?
В мене було також десь там 10-10 і, ну, десь там 2 тижні.
2 тижні?
2 тижні, це якщо брати там, наприклад, <laughs> кожен день їздити. Але я їздив, наприклад, там сьогодні середа, я приїхав, потім приїхав у наступну середу, потім приїхав ще у наступну середу.
Я хочу...
Тобто, взагалі, часом, напевно, я десь робив там місяця півтора.
Ну, я хочу...
Тобто, в мене було, я вибачаюсь, що я буду вас частенько перебивати.
Це хорошо.
<laughs> В мене було, наприклад, там, уявіть собі ситуацію, в мене є 4 зуба, <laughs> а інші це мої зуби. І я отак... <laughs> Як кролик Роджер.
Я просто хочу, щоб нашу бесіду розуміли наші глядачі. З стоматологічної точки зору, плюси композитних вінірів – це ціна та срок їх виготовлення. І ще таке є правило, що це теж такий плюс, що ці композитні вініри зразу робляться в порожнині рота.
Тобто не треба так, що тобі опилили зуби, потім там ти там 3 дня ходиш з тимчасовими композитними вінірами, а потім ставлять керамічні.
Ну, мені також опілювали зуби.
Опилювали, але зразу ж в креслі робили це все.
Так.
Вот. Тобто це виходить і ціна, і время, і тут же в креслі.
Але це було у нас. Ну, це взагалі, якщо брати весь час, напевно, то це було, ну, дуже довго. Я ж кажу, там місяця півтора. Тому що, ну, майстер знаходився у іншої частини міста.
Олексій, повірте мені, що навіть зараз, коли роблять керамічні вініри, не всі клініки можуть собі дозволити таке обладнання і похвастатись тим, що, наприклад, там вініри ми робимо там за 5 днів. Далеко не всі.
Ну, це дуже круто.
І хтось буде розказувати, що йому потрібно там для виготовлення вінірів, не знаю, комусь місяць, комусь два, комусь 2 тижні. Це не важливо. Ми з вами ходили в лабораторію, бачили оті всі фрезери, оті всі роботи, які це все виготовляють.
В мене, знаєте, я вибачаюся, в мене навіть є відео на телефоні, коли я вперше приїхав до вас, а потім, коли я від вас вийшов. Тобто це дійсно десь 5-6 днів.
І ось тут я должен сказати, вот тут підпишіться, да, і напишіть, или как там, знаете, как это, subscribe.
Да. Я вам покажу фото. <laughs>
І друге таке питання, а які плюси і мінуси, на ваш погляд, керамічних вінірів?
Мінуси?
Мінуси?
Мінусів немає. Не є жодного мінусу взагалі.
Ну ладно, ну такого бути не може.
Да, взагалі в мене не.
Ну хорошо, відносно композитних вінірів давайте порозсуждаємо. Це ціна, вони дорожчі.
Відносно композитні? Ні, я взагалі композитні віні.
І це говорить людина, яка поставила і композитні, і керамічні вініри.
Так, ні, якщо б ви в мене спитали, наприклад, там Олексій, там, коли б мені було там 20 років, ти би зробив композитні вініри?
Вона каже, що навіть ціна не смущає.
Я би вам сказав так, у 20 років я би зробив композитні вініри. І навіть не подумав би, що не потрібно. Так.
І можна питання? Ви станете батько, і до вас підійде ваш син в 20 років і скаже: батько, дай мені на композитні вініри гроші.
Угу.
Ви дасте своєму сину?
Ні, я йому скажу: малий, в тебе тато нормально заробляє, тому ми тобі <laughs> зробимо нормальний вінір, нормальні зуби.
Молодець.
З брекетами походиш, я тебе буду тролити декілька років. <laughs> А потім зробимо тобі все, що забажаєш.
А потім будеш ходити і улыбатися. А які ще, на ваш погляд, мінуси і плюси?
Ні, ви знаєте, я зараз поясню. Тобто я сам заробляв, так, і в мене був, я ж кажу, там незакритий гештальт з дитинства. І я там у 20 років там зробив, там 100% зробив. Там, да? Там я кожного разу ходив, там, відкладував там, по 4, по 5 тисяч гривень, приїжджав, мені зробили, там, наприклад, там, 4 зуби. Так, я, о, добре. Там ще тиждень працював, приїхав, ще 4 зуби зробив.
Ви цілеспрямована людина.
<laughs> Так, да. Попрацював, ще зробив 4 зуби. І так я зробив, там, наприклад, там, 20 25 зубів. Я був задоволений, і коли в мене друзі питали: "Бро, в тебе що, вініри? Скільки вони коштують?" Я відкривав інтернет і так: "Бро, вони коштують <laughs> по 200-300 доларів <laughs> за зуб. Так, дивись, да, дивись сюди."
Дивись сюди.
<laughs> І вони: "Блін, звідки в тебе твої гроші?" Я говорю: "Крипта."
Яку стоматологію обираєте ви?
Чесно. First Dental Center на Дюковській 5.